Що?
Ма із цих яєць виколупить курчатку.
Дивись, бо дідусь зараз буде сваритися. Він казав, щоб ці яйця ніхто не брав.
Ма, а я так солоденько так і всіх я.
Давай ти краще до тих яєчок лізти не будеш, добре? Бо получимо ми з тобою обоє. Добре? Не чіпай їх, хай собі лежать. Все, прибирай звідти стуло і не вилазь більше, добре?
Я їх закрию.
Добре.
Я посидю, посидю.
Не треба їх стерегти.
Відкривайся.
Нічого страшного, якщо вони відкриються. Вони теж хочуть на сонечко дивитися. Пішли на вулицю збиратися.